Вітаю вас на каналі, це магазин Сільпо. Нові акції з 28 листопада по 4 грудня. Також ціни на овочі, фрукти та яйця. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Яйця 10 штук упаковка 78, 81 гривня 50 копійок свіжість. Повна чаша 77,99, квочка 94 гривні. Яйця золоті. Пряники вишенька 37,99, упаковка 300 грамів. Петіт печиво з висівками класичне та з какао 155 грамів 18,99. Майонез салатний 340 грамів, упаковка 15,99. Ціна озвучена, якщо у вас є застосунок. Сніданок сухий 65,99. Гранола 350 грамова 89,99, з журавлиною та малиною 98 гривень. Печиво біскотті 99,90, 550 грамів. Печиво вівсяне з насінням льону 49,99, класичне 55 гривень, упаковка 400 грамів. Артек 42 гривні 218 грамів. Бісквіт 65, коктейль вишня з вершками та шоколадний. Печиво Орео 10 штук 95 грамів 29,99, класичне та з полуницею. Печиво корівка 19,99 180 грамів. Ювілейний букет, ціна 19,99 200 грамів. Королівський смак, кетчуп до шашлику, чилі та лагідний 22 гривні. Вага 250 грамів. Рева, вермішель швидкого приготування зі смаком курки, грибів, гострої курки, також бекону та сиру 12,49 60 грамів. Олія олейна пресована
63 гривні 50 копійок 850 грамів. Сочевиця червона
500 грамова 45. Рис басматі пропарений довгозернистий від премія 1 кг 119. Перший гатунок рис шліфований довгозернистий від премія 1 кг 69,99, знижка мінус 19%. Кава Якобс Монарх 100 грамова 179 з карткою, без картки 219. Шоколад 3 смаки в асортименті 55,99.
Зефір вітамінний бадьорість 240 грамів упаковка 69,99. Глазурований 200 грамовий 55. Ціна дійсна із застосунком Сільпо. Олія Стожар рафінована 65. Банани 1 кг 60 гривень. Хурма 69,99. Гранат 98 за кілограм. Мандарин 75. Груша 51 гривня, 11% знижки. Яблуко Гренні Сміт 40 гривень за кілограм. Яблуко Ред 37,99. Мене хіба радує ціна на апельсин, він дійсно смачний, 69,90 за кілограм. Капуста молода 70 гривень за кілограм. Томати 129, томати жовті 154 та рожеві 149,90. Огірок гладкий 169, короткоплідний 99, цибуля біла 44,90, часник 174 за кілограм, цибуля жовта 15,89 за кілограм, буряк 17, картопля 25 з копійками, морква мита 37,90, картопля Baltic Rose 48,89 за кілограм, домашня рожева 50 гривень за кілограм, біла 25,20. Вироби макаронні з твердих сортів пшениці Ля Паста 40 гривень 400 грамів. Вироби макаронні 400 грамові 44, знижка мінус 20%. 500 грамів упаковка, ціна 79,99. Борошно вівсяне 500 грамове 25. 79,99 масло 82% жирності 100 грамів. Пельмені 194 800 грамів. Молоко Галичина 2,5% жирності 42 гривні 99 копійок. Премія 2,5% 88,99 2 кілограми. Кефір ферма 2,5% жирності 42 гривні, 1% 41 гривня. 840 грамів. Сметана яготинська 15% жирності 28, 20% 31 гривня 99 копійок, 180 грамів.
Сир кисломолочний ферма 5% 62 гривні, 9 – 66 гривень. Вага 350 грамів. Лактонія в асортименті 14,99. Тортівниця пластикова з кришкою 85. Легінси універсальні, ціна 219, чорні та сірі. Шкарпетки теплі 79,99. Підставка декоративна на стіл 149. Тапочки кімнатні, жіночі та чоловічі. Акція, на жаль, закінчилась. Ціна 449. Килимок придверний 299. Кіткат. Адвент-календар 208 грамів 350 гривень. Куля засніжена 359. Адвент-календар, молочний шоколад, ціна 93 гривні 50 копійок, 50 грамів. Панетоне кекс 869 750 грамів. Цукерки з лісовим горіхом, нугою, шоколадом 250 грамові 359 гривень. Набір подарунковий цукерки ялинка. Ціна 289 215 грамів. Равлик Боб 240 гривень, 140 грамів з іграшкою та стікером. Печиво в красивій коробці 309, вага 454 грами. Це рай для діток, ялинка з іграшок. Подивимось, які ціни. Кидається мені в око зразу гусь. Ціна його 399. Такі ніжно-фіолетові бегемотики по 350. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго та економних покупок.